Друзі, вітаю! Ви на каналі Різнокольорові спиці і з вами я, Anna Hromova. Сьогодні у вашу скриньку візерунків додаю ще один ось такий симпатичний ажурний візерунок. Так цей візерунок виглядає з лицевої сторони. І так цей візерунок виглядає з виворітної сторони. Візерунок нескладний, справиться з ним навіть починаюча в'язальниця. Свій візерунок я зв'язала із трьох рапортів у висоту, ось один рапорт, другий рапорт і третій рапорт. І в ширину пров'язала один рапорт візерунка і дев'ять петель симетрії. Зразок свій я в'язала із пряжі Gazzal Baby Cotton в п'ятдесяти грамах сто шістдесят п'ять метрів, по складу шістдесят відсотків котон і сорок відсотків акрил. І колір, кого цікавить, це колір ес тридцять чотири двадцять шість. Зразок я в'язала звичайними шкарпетковими спицями, це фірми, це спиці фірми Knit ProZinc, товщина спиць два з половиною міліметра. Цим візерунком зв'язаний ажурний топ. Ви зараз можете подивитися на світлину цього топа. Світлина знаходиться зараз перед вами на екрані, і ви можете побачити, як цей візерунок виглядає в плечовому виробі. Я буду з вами пров'язувати кожен ряд. Кожен ряд буде супроводжуватися окремою схемою. І в кінці відео я додам загальну схему візерунка. Якщо вам цей візерунок сподобався, беріть ниточки, спиці, гарний настрій, і ми починаємо з вами в'язати. Щоб не витрачати ваш дорогоцінний час, я буду з вами пров'язувати один рапорт візерунка, тому самим звичайним способом на спиці набираємо тридцять чотири петлі. Сюди входить двадцять три петлі рапорта. Рапорт візерунка на схемі показаний білим кольором, плюс дев'ять петель симетрії, вони на схемі показані жовтим кольором, і плюс дві кромкові петлі, на схемі вони показані фіолетовим кольором. І у висоту ми будемо пров'язувати з вами вісім рядів.
Я набрала на спиці тридцять чотири петлі. Тепер в'язання повертаю на виворітну сторону, і ми з вами починаємо в'язати підготовчий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. В підготовчому ряду всі петлі пров'язуємо лицевими. Старайтесь дуже набірний край не затягувати, щоб вам було легше пров'язувати петлі. Так лицевими петлями в'яжемо до кінця ряду. Я дов'язую підготовчий ряд лицевими петлями і в кінці ряду кромкову пров'язую виворітною. Перший ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна петля. Три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева петля. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, лицева петля, накид, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Рапорт ми пров'язали. В'яжемо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали перший ряд.
Другий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, накиди теж пров'язуємо виворітними, друга виворітна, третя, четверта виворітна і п'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, шість петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, шість петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя, четверта виворітна, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали другий ряд. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, п'ять петель лицевих, одна лицева, друга лицева, третя, четверта лицева і п'ята лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, лицева петля, накид, лицева петля, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, лицева петля, накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво. Першу петлю я знімаю, не пров'язуючи, наступну петлю пров'язую лицевою і тепер через цю петлю переносю петлю, яку ми знімали. Дві петлі лицевих, одна лицева і друга лицева петля. Рапорт ми пров'язали, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, п'ять петель лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта і п'ята лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна і кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі третього ряду. Четвертий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга, третя виворітна, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, шість петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, шість петель виворітних, одна виворітна, друга, третя виворітна, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицевих, п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих і кромкову петлю я пров'язую виворітною. Ми пров'язали четвертий ряд. П'ятий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, лицева петля, накид, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, лицева петля. Ми пров'язали рапорт візерунка, в'яжемо петлі симетрії. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, накид, лицева петля, накид. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі п'ятого ряду. Шостий ряд. Кромкову петлю я знімаю на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, накиди пров'язуємо теж виворітною, це друга виворітна, третя виворітна і четверта виворітна петля, п'ята виворітна петля, дві петлі лицевих, шість петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, шість петель виворітних, одна виворітна, друга, третя, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева. Кромкову петлю пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали шостий ряд. Сьомий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, п'ять петель лицевих, одна лицева, друга лицева, третя лицева, четверта і п'ята лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вправо, лицева петля, накид, три петлі лицевих, одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна, три петлі лицевих, Одна лицева, друга лицева і третя лицева петля. Накид, лицева петля, дві петлі пров'язуємо разом лицевою з нахилом вліво, дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. Далі пров'язуємо п'ять петель лицевих, одна лицева, друга лицева, третя, четверта, п'ята лицева петля. Дві петлі виворітних, одна виворітна, друга виворітна. І в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі сьомого ряду. Восьмий ряд. Кромкову петлю знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта і п'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, шість петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, шість петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята і шоста виворітна петля. Дві петлі лицевих, одна лицева, друга лицева, п'ять петель виворітних, одна виворітна, друга виворітна, третя виворітна, четверта, п'ята виворітна петля. Дві петлі лицевих і в кінці ряду кромкову пров'язуємо виворітною. Ми пров'язали петлі восьмого ряду. В'язання повертаємо на лицеву сторону. От і закінчили ми з вами в'язати один рапорт нашого візерунка. Ми з вами пров'язали тридцять чотири петлі і вісім рядів у висоту. Дев'ятий ряд починаємо в'язати з першого ряду.
Друзі, я буду рада, якщо моє відео було для вас корисним, цікавим, якщо візерунок цей вам сподобався. Я з вами не прощаюся, бажаю всім мирного неба, щастя, здоров'я, наснаги, віру в перемогу. Всім, хто в'яже, бажаю рівних петельок, рівних рядочків. Бережіть один одного в наш нелегкий час і до скорих зустрічей на моїх нових майстер-класах. Всім пока!